Привіт! Мене звати Вероніка, ви на каналі «Що цікавого?». Сьогоднішній випуск буде про найочікуваніший мультфільм в історії України та, мабуть, що і світу. Він направду крутий, але місцями дуже схожий на щось. Про це й поговоримо. Надіюся, мій короткий огляд буде вам до вподоби і ви не пошкодуєте вподобайки та коментаря. Це реально мотивує творити далі. А також підписуйтесь на канал, разом буде цікавіше. Впевнена, що багато хто з вас уже бачив цей, не втомлююсь повторювати, найочікуваніший мультфільм в історії України та, мабуть, що і світу. Адже «Мавку» я та й всі поціновувачі творчості талановитої української поетеси Лесі Українки та й чисельні інвестори мультику чекали ще з осені дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді компанія Film ю ей взялася за роботу над мультфільмом. Через рік мульт виграв дев'ятий конкурс Держкіно і отримав двадцять чотири з половиною мільйони гривень державного фінансування. Протягом кількох наступних років про «Мавку» було чути. Її анонсували на різноманітних платформах, представляли на міжнародних подіях та проводили потужну промо-кампанію в Україні. Влітку дві тисячі сімнадцятого року презентували перший офіційний тризер анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня». Самого мульта ще не було, а в супермаркетах уже продавались брендовані речі та продукти з зображенням мавкових героїв. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Києві навіть відкрили сільпо в стилі мавки. І тільки в дві тисячі двадцять першому році оголосили, що в прокат «Мавка» вийде наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Та повномасштабна війна все знову відклала. Тож вийшов мульт лише весною дві тисячі двадцять третього року, через майже вісім років після початку роботи над ним. Ну що ж, і на тому дякуємо. До того ж, на початку мульта ми бачимо, як мавка прокидається після зимової сплячки і пробуджує ліс. Тож весняна прем'єра якраз дуже гармонійно виглядає. Між іншим, з дві тисячі дев'ятнадцятого року німецько-австрійський дистриб'ютор Koch Films чекав на прем'єру разом з нами, бо саме тоді він придбав права на показ «Мавки» на території Німеччини та німецькомовних країн Європи. А фірма Universal Pictures Content Group чекала менше року, бо придбала права на показ в дві тисячі двадцять другому році для франкомовних країн. До речі, у французькій версії назва «Мавка. Лісова пісня» звучить як «Королівство Наї». Чому так? Хто знає, пишіть в коментарях. І саме у Франції наша стрічка стала лідером переглядів у перший же день прокату, обійшовши касові голлівудські блокбастери. Підозрюю, що не останню роль зіграв киця жаб, бо ж французи жаб полюбляють, а тут така екзотика, if you know what I mean. Якийсь надто стереотипний жарт вийшов, ну але якось же сам напросився.
Загалом прем'єрні покази «Мавки» відбувалися в більш ніж тридцяти дев'яти країнах, а сам мульт купило більше ніж вісімдесят країн світу. І це направду круто. А у нас на рідній землі наша анімаційка стала найкасовішим українським фільмом з часів незалежності, а це вже грандіозно. Та то й не дивно, бо ж, нагадую, знімали «Мавку» за мотивами розкішної одноіменної п'єси Лесі Українки. І хоча сам сюжет дуже далекий від оригінального, драматичного, серйозного твору, та адаптація під мультфільм вийшла дуже добродушна, мальовнича та цікава, хоча місцями не надто оригінальна. Про що це я? Хоч в мене й залишилися лише приємні емоції після перегляду, та в процесі я неодноразово підмітила то те, то се, що так нахабно перекликалося з іншими мультиками, та навіть фільмом, чи навіть політиками, що я не можу втриматись, щоб не поділитись цим. Тож, побігли. Мавка проти, несподівано, москаль чарівник. Один з другорядних безіменних героїв зразу ж нагадав мені Михайла, героя досить цікавого, хоч і несправедливо маловідомого фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Такий же кремезний козак з танцюючими бровами, а фільм рекомендую подивитись, він реально смішний. Мавка проти Рапунцель. Ну тут цілий букет. Сцена з сумнівами мавки. Вона, як і Рапунцель, хоч і не так довго, картається роздумами про те, чи правильно покидати домівку і йти за покликом серця. Сцена з гулянням на площі. Тут і одну, і другу героїню трохи чепурять, обом плетуть коси, мавку ще й переодягають, ну зрозуміло чому. Їх супутники, узрівши таких квіточок, просто в шоці від краси дівчат, а потім вони з іншими людьми весело танцюють, і головні герої зустрічаються руками та ніжними поглядами. Сцена з чарівним зціленням. В мавці героїня дотиком зцілює рисеня, а в Рапунцель намоткою волосся зцілюється супутник героїні. Сцени з двома братами-антигероями, які відрізняються силою, жорстокістю та обмеженим розумом. Вони в змові з головною лиходійкою і ганяються за головними героями. В нашій версії їх звати Ерік та Дерік, і вони ще й дуже схожі, а зовнішньо практично автопортретні до найвідоміших в минулому братів-боксерів, а зараз мера Києва Віталія Кличка та його брата Володимира Кличка. Сцена з воскресінням героя. В Рапунцель Флінта врятувала сльоза головної героїні, а в нашому мульті мавку воскрешають сльози Лукаша. Мавка проти Шрека. Шумник Гук, наче позашлюбний син осла зі Шрека. Ще й з круговими ослячими вухами на голові, чи то на пеньку. Багато говорить, супроводжує всюди головну героїню і літає на птасі. Так, знаю, осел літав на драконисі, але ось ця сцена зальоту через вікно – це щось, ну таке вже дуже знайоме. Знайдіть п'ять відмінностей називається.
Мавка проти Юлії Тимошенко. Тут все ясно, килина наче з неї змальована. Та ще й в деяких сценах голос чисто Юлін. Між іншим, килину озвучувала Олена Кравець, яка неодноразово пародіювала й Тимошенко. Тож залишається питанням, чи навмисно вона вклала в губи своєї героїні Юліні ноти, чи воно само так вийшло. Мавка проти трьох богатирів і шамаханської цариці. Так, так званими богатирськими мультами колись грішила і я. Тому сцена з жіночкою та омолодженням без тормозів з мавки зразу нагадало мені цю какаху. Хоч самі кадри різні, наш мульт не до порівняння набагато яскравіше і цікавіше показав цю сцену, але суть вийшла та сама. Та не будемо про погане. Мавка має цікавий сценарій, приємну озвучку і крутий візуал. Творці витратили багато часу і зусиль на подорожі мальовничими Карпатами та ефектно відтворили неповторні краєвиди. Хоч вийшло, що Волинь, де по легенді відбуваються події, дуже схожа на Закарпаття, та не в останню чергу і через це мульт хочеться дивитись і передивлятись, а інколи навіть і поридати. Чим я успішно займалася наприкінці, коли до Лукаша, який грає на сопілці, щоб отямити наповнену люттю мавку, приєднуються люди і вони всі зливаються в тужливій мелодії. Ця сцена мені дуже перекликається з тим, як люди об'єднались проти лиха перед лицем смерті, так як у перші дні повномасштабної війни, коли народ з голими руками ішов проти танків. І водночас на сльозу пробиває від усвідомлення того, що в житті все не так просто, і музика, на жаль, не врятує світ. Так, місцями мавка надто наївна. Та це ж дитячий мультфільм, і він вчить бути добрими, співчутливими, допомагати тим, хто цього потребує, та бути відповідальним за свої дії. А також любити природу та музику, що мені особисто дуже близьке, бо саме природа і музика допомагає перезавантажитись і дає натхнення жити, любити, мріяти далі, попри все. Ну і фраза з оригінального твору «Мавки» «Я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмира, життєстверна і дає надію на те, що якщо не музика, то хоча б любов має перемогти зло». Подейкують, що «Мавка. Лісова пісня» – це лише перша частина майбутньої трилогії, бо студія «Анімаград» планувала порадувати нас ще двома мультфільмами, що занурять у світ пригод зеленоволосої добродушної дитини лісу. Також, і це вже більш точна інформація, що на основі повнометражного мультфільму створять мультсеріал на цілих дванадцять серій. Його виробництвом займається та ж студія «Анімаград» разом з французькою компанією Team два.
Дія мультсеріалу перенесе нас в час після битви між людьми та лісовиком, яка сталася, коли решта лісових мешканців, включно з мавкою, поринули в зимовий сон. В новій стрічці ми зможемо побачити нових персонажів – Повітрулю та Чугайстра. Ну що ж, надіюсь, що війна не завадить планам і успіх мавки стане поштовхом для створення все більшої кількості більш яскравих та цікавих проєктів. А з вами була Вероніка і що цікавого? Мийте руки з милом, донатьте на Зе Ес У та переходьте на інші мої відео за посиланнями, які бачите на екрані. Ставте вподобайки та коментуйте, це реально мотивує творити далі. Підписуйтесь, разом буде цікавіше. Мирного вам тижня! Па-па!